Добрий день, я Sovailo Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги хочу сьогодні розповісти про плиткорізи від торгової марки Fixtool. Раніше, як ви знаєте, Fixtool поставив в Україну ось такий плиткоріз ручний на довжину тисячу двісті. Вони бувають різної довжини, і тисячу вісімсот є. Е, назвали вони його Геркулес. Відповідно, про нього є детальний огляд. Але зараз не про нього, зараз про його меншого брата. Е, ось при-, прийшла така поставка. Е, також ручний плиткоріз, також на метр двадцять, є і на меншу довжину. Вони його назвали, е, Геркулес два, версія два. Е, і він значно дешевше по вартості. Якщо попередник, <laughs> перший плиткоріз прийшов, е, він коштує двадцять чотири тисячі в роздріб, то, е, менший його брат, е, коштує шістнадцять тисяч гривень. Я детально, теоретично, а потім і практично порівняю, як вони в роботі. Зазвичай теорія також допомагає, щоб ви розуміли, про що мова. Бо невідомо, скільки, е, ресурсу у них, тому я детально розповім про конструкцію цього плиткоріза. Начнем, почнемо з шини. Принципово вони однакові, але шина і тоньше, і в-, вужче. Але на шині з'явилися ось такі ребра жорсткості, яких немає, е, в посиленому плиткорізі. Тепер основа. Товщина основи така сама. Все таке саме основа алюмінієва з елементами жорсткості, але вона значно вужча. Якщо в-, тут дванадцять сантиметрів, давайте перевіримо, дванадцять сантиметрів, то в посиленому всі двадцять сантиметрів значно вужче і, звісно, можна простіше працювати з цим плиткорізом без, е, бокових, ем, упорів. Тому, а з цим же плиткорізом треба вже працювати з боковими упорами, бо плитка буде перевалюватись. Це перше. І, звісно, жорсткість, відповідно, якщо однакова основа, то жорсткість основи значно краще в Геркулеса, який перший, який прийшов. Слідуюче, що у нас тут стоїть с-, так називаємий станочний профіль. Що таке станочний профіль? Ось цей профіль, він в-, я-, видає феноменальну жорсткість, е, але він відкритий. Як ви бачите, тут доступ до шини основної є. Давайте я вам розповім, що таке профіль.
Оце обойма, на якій кріпиться ось така шина. Ось вона показана, ось така шина. На ній тут дуже багато підшипників, відкриті підшипники, які вставляються в каретку. З обох сторон ставляться сальники, бо ці підшипники мають змащуватись. В деяких станочних профілях є масльонка, яка подає е, масло в зону, е, там, де рухаються підшипники. Звісно, коли ви, і навіть коли ви їздите цим, цією кареткою, якщо ви попробуєте, тут ви знайдете масло, ну, залишки масла, які не, не може е, сальник стерти. Тому цей підшип, ця система, вона, ну, вона жорстка, вона міцна, але вона потребує, ну, чистоти. На жаль, що і попереднику, і в новій версії не закритий цей профіль. Тому, як коли ви будете різати, часточки плитки будуть попадати і на шину. Тому який ресурс цього плиткоріза, ну, невідомо. Але я сподіваюся, що китайці продумали і ресурс буде, ну, відповідно, довгий. Станочний профіль і в, е, в меншому брату, і в старшому брату вони однакові фізично. Тільки обв'язка різна. Е, тут менша, тут більше, тут жорсткість більша. А сам профіль я передивлявся, виміряв, він однаковий. Я не рекомендую взагалі знімати ці шини і, і самостійно щось там е, ремонтувати. Бо дуже, скажімо так, воно все закручено в алюмінію. Тут всі болти, де б ви не дивилися, вони закручуються в алюміній. І тому, як на мене, я не рекомендую розбирати, збирати. Кожна розбірка може зашкодити різьбі е, в алюмінію. Тому будьте уважні. Ще раз, давайте тепер дивитися, наскільки жорстка конструкція. Конструкція залишилась, ви бачите, я хилитаю, і присутній, ну, такий люфт, це навіть не люфт, а невеличке вигинання, але дуже невеличке. До речі, цього вигинання, ні, так само присутнє, але, як на мене, трошки, трошки в меншій, чуть-чуть, чуть-чуть. Тут трошки більше, але це мова йде про менше, ніж на пів міліметра. Це взагалі, це ідеально, як на мене. Слідуюча, сама конструкція. Як на мене, в старшого брату, звичайна велика ручка, величезний рычаг, і все зрозуміло. Тут же зроблено, як на мене, вони, якщо тут металева ручка, я так розумію, то тут вони зробили алюмінієву ручку, ну, з якогось металу. І тут кучу накладочок, які закривають Е, болти кріплення. Ну, як на мене, якесь дивне рішення. Оці накладочки, вони постійно у мене випадали. Ну, можливо, можна ізоленти їх, звісно, е, закріпити. Ну, хто ж буде кріпити ізоленти, це несерйозно. Ну, якесь дивне рішення, буде сюди пил попадати. Ну, ну ладно, воно на роботу, в принципі, не впливає. Як ви бачите, сам ламач, механізм він схожий, але по-іншому виконаний. І сам ламач став також менший. Він е, по ширині плитки, тут якщо дванадцять сантиметрів, тут двадцять сантиметрів ламач. Звісно, е, це, але це тільки практика покаже, наскільки це впливає на роботу. Так, тепер дивимося. Магніт присутній. Бачите? Тобто, коли ви примагнітили, від, піднімаєте, і лапка опускається для розлому. Відповідно, можна ламати по всій довжині. Тут також залишилось регулювання різця. Це єдиний плиткоріз, де можна <laughs> кут нахилу, кут атаки різця регулювати. Для чого, не знаю, але передбачили таку можливість. Відразу скажу, що тут посадочне місце шість міліметрів, у Shijing п'ять міліметрів, тому між собою вони не взаємозамінні. Сюди треба різці специфічні, але у Shijing такі різці є в продажу. Так, тепер переходимо на резинову основу. Це також важливо. Е, якщо ми придивимося до цієї резинової основи, ми бачимо, що тут е, зверху якась матерія е, приклеєна. І вона дуже тоненька. Вона, її товщина менше, ніж пів міліметра. Вона дуже тоненька. Ну, мені складно відповісти, скільки вона буде триматися. Якщо ви подивитесь на плиткоріз попередник, ви подивіться, тут з двох частин. Знижчу резина м'якіша, зверху три міліметри товстої жорсткої резини. Тому цей, е, ця принцип формування резинки у попередника мені значно більше подобається, ніж у його младшого брата. Ну, зекономили трошки. Обладнаний ручкою для перевозки, обладнаний коліщатами. Коліщата прорезинові. Ну, як на мене, такі трактори, <laughs> ну, дуже якісні. Так само, як і у попередника, але тут інше кріплення. Тепер дивимося на ребро розлому. Дивіться, воно алюмінієве по всій довжині. І в місцях, де ви будете проводити найбільше розломи, є ось такі металеві вставки, які захистять від, захистять від розплющування. Бачите, ось це ребро, воно впаяно туди, воно залито, тому воно не буде вигинатися і доволі недовго вам буде служити.
Слідуюче, обладнаний лазером, як ви бачите. Лазер зелений, такий як в Shijing, якісний лазер. Я думаю, що він вам сподобається. Тут стоїть акумулятор. В комплекті є зарядний пристрій, який ви можете зарядити цей акумулятор. Немає у мене претензій. Рух плавний, дуже плавно рухається, ну тому що там ви, ви вже чули про станочний профіль. Тому там немає у мене претензій, коли воно нове, <laughs> що рух буде плавний. Комплектується трьома розширювачами, з'єднання між ними для діагоналі, для серійної різки. Все стандартне, таке саме, як і у е, Геркулеса е, старшого брата. Тепер трошки розповім про жорсткість конструкції. Е, дивіться, тут ось одна дивина. Е, зазвичай всі плиткорізи, коли ви натискаєте, лапка впирається в сам корпус і можна перевіряти на жорсткість. А тут не перевіриш, треба щось підкласти, щоб вигиналося. Е, в Геркулесі попередники тут все класично зроблено. Лапка падає і можна перевірити, перевірити на жорсткість. Тепер ви наблюдаєте, якщо я надавлюю, згинаються тільки опора нижня, подивіться. Верхня опора практично залишається на місці, якщо ви бачите. Якщо вона і рухається, то дуже незначно. А от тепер передивимося, як тут відбувається в меншому. Подивіться, тут однаково грають обидві опори. По жорсткості ця жорсткість значно менша. Подивіться, бачите, ви, ну, ви маєте бачити, що верхня вигинається при навантаженні вверх. Ну і відповідно нижня, це алюмінієва основа, вона і має вигинатися. Вона не така жорстка, як на плиткорізах типу там Сігни, Рубі або навіть Старка, і то, і там більш жорстка шина. Тепер невеличкі висновки про цей плиткоріз. Якщо вам треба плиткоріз і ви не любите, не хочете регулювання, і ви ріжете традиційну звичайну плитку без фанатізму, не двадцять міліметрів товщиною, не супер емаль товщиною один міліметр, то вам цей плиткоріз буде в нагоді. Як на мене, щоб він довше служив, ви плитку перед тим, як різати, протирайте вологою серветкою, щоб ті скалки не розліталися і не попадали багато всередину. Як на мене, час від часу треба його чистити, цю шину. Чим частіше ви будете чистити шину, тим він дольше прослужить. Але, звісно, як на мене, тут досить тяжко. Тут мені тут пальці складно просунути, щоб його почистити.
Як на мене, повірте, вдала модель, в неї досить супер жорстка, не потребує, ще раз повторю, це дуже важливо, повірте, тобто у мене купляють плиткорізи, і багато плиточників, ну, не люблять, або не знають, або не хочуть регулювання. А тут ви купили і ріжете, не треба ні про що думати, не треба нічого перевіряти, він забезпечить прямий простий різ. Тому звертайтесь до мене, я надам консультації додаткові, якщо щось не розповів по цим плиткорізам, або по всьому іншому асортименту плиткорізів, який офіційно завозиться в Україну. Але це не головне. Головне, пам'ятайте, що у нас війна, що Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Тому треба допомагати Зе Се У. Я з дружиною купили автомобіль, купили перші п'ять дронів, які вже працюють. Ми допомагаємо. Беріть приклад. Більшість частину свого прибутку, будь ласка, надавайте на Зе Се У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!